Виконуємо номер десять із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Учень придбав підручник за двісті вісімдесят гривень, витративши п'ятдесят шість відсотків своїх грошей. Завдання перше. Скільки грошей мав учень? Завдання друге. Скільки в нього залишилося? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки грошей мав учень. Раз він витратив п'ятдесят шість відсотків своїх грошей, це п'ятдесят шість відсотків це є двісті вісімдесят гривень, то знайдемо число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням від відсотків, необхідно це значення поділити на кількість відсотків і помножити на сто. двісті вісімдесят поділити на п'ятдесят шість будемо мати п'ять, і п'ять множимо на сто, отримаємо п'ятсот гривень. Пояснюємо, мав учень грошей. Ну, а тепер дамо відповідь на друге питання, скільки залишилося. У нього було п'ятсот гривень, витратив він двісті вісімдесят, залишилося двісті двадцять гривень. Залишилося в учня. І записуємо відповідь. п'ятсот гривень – це відповідь на перше питання, і двісті двадцять гривень – це відповідь на друге питання. Номер десять із вправ для повторення розділу один виконано.